Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Ми продовжуємо цикл сюжетів про жінок, які допомагають іншим, рятують, лікують та навчають. Наступний матеріал присвятили медикині, яка рятує життя людям вже понад 30 років. Її історія за мить. В Запоріжжі відкрилась четверта кімната для роботи з дітьми, постраждалими від насильства. Докладніше розкажемо у випуску. Борітеся поборете. 9 березня виповнюється 210 років від дня народження українського поета Тараса Шевченка. До цієї дати в Театрі молоді готуються до прем'єри вистави «Тарасові сни заповіт». Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Протягом минулої доби російські війська обстріляли територію 11 областей України. Під вогнем знову була Харківська область. Близько опівночі росіяни обстріляли з С-300 Чугуїв. Постраждала багатоповерхівка, де вилетіли всі вікна. Вибуховою хвилею зачепили прилеглі цивільні об'єкти, зокрема ТРЦ, банк, готель та з десяток автомобілів. Постраждали семеро мирних жителів, серед них двоє неповнолітніх. Разом з тим в області оголосили примусову евакуацію на Куп'янському напрямку через посилення обстрілів.
Це 56 населених пунктів, це, відповідно, Куп'янський район. Продовжуємо обов'язкову евакуацію, тому що обстріли посилюються саме цивільних населених пунктів. 18 населених пунктів. Маємо вивести звідти 161 дитину із фактично як мінімум одним із батьків або тими особами, які їх заміщують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання, для проживання для цих сімей, для цих людей є. Тому наразі будемо спільно працювати із волонтерами, із нашими представниками національної поліції.
Знову нічна масована атака дронів по півдню України. 3 години підрозділи протиповітряної оборони відбивали хвилі шахедів, що заходили з різних напрямків. 30 баражуючих снарядів були збиті. На Миколаївщині бойова частина дрона «Шахед» застрягла у гвинті вітряка. Вибухотехнікам довелося працювати на висоті понад 50 метрів. Бойову частину вдалося демонтувати та спустити на землю, після знищити контрольованим підривом.
Землю. І коли шахед влучив у вітряк гвинт, то він всередині розсипався. Майже по всій площині гвинта були металеві уламки цього БПЛА. Металодетектор майже по всій площині подавав сигнали. Після ретельного огляду ми все-таки знайшли місце розташування бойової частини.
Зробили заміри, також зробили креслення там на місці, на висоті, щоб можна було безпечно зробити отвори по периметру, щоб унеможливити пошкодження нами бойової частини.
Гатили й по Білозерці, що на Херсонщині. Пошкоджень зазнали 15 житлових будинків, а також 3 адміністративні будівлі та освітній заклад. Постраждала 81-річна місцева жителька з вибуховою та черепно-мозковою травмами. Її доправили до медзакладу. Медики оцінюють стан потерпілої як середньої тяжкості.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, були пошкоджені 3 багатоповерхівки та 12 приватних будинків. У Херсоні внаслідок обстрілів пошкоджено будівлю театру та музею. Були зафіксовані влучання у газогін, підприємство, магазин, гаражні приміщення та автівки. Внаслідок ворожих атак у населених пунктах області були влучання в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та господарчі споруди. 5 людей дістали поранення.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Рада керуючих МАГАТЕ схвалила резолюцію про термінове повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Документ, зокрема, закликає Росію до термінового виведення всього несанкціонованого персоналу, включно з військовими, із ЗАЕС та до негайного повернення станції під контроль компетентних органів України відповідно до існуючої ліцензії, виданої Державною інспекцією ядерного регулювання України. Це необхідно для забезпечення її безпечної та надійної експлуатації.
Російська Федерація відкрито демонструє ворожість до агентства та свідомо підриває довіру до системи нерозповсюдження. Підтримуючи сьогодні розроблену Україною резолюцію, країни надішлють чіткий сигнал Росії припинити свою незаконну діяльність. Голос за цю резолюцію демонструє відданість МАГАТЕ та необхідність повернення безпеки на найбільшу атомну електростанцію Європи. Адже майбутній розвиток атомної енергетики у світі може зупинити навіть будь-яка незначна аварія на Запорізькій АЕС.
Впродовж доби окупанти обстріляли з десяток прифронтових населених пунктів області. У результаті ворожих атак виникло 3 пожежі. Зокрема, в Гуляйполі вогнеборці ліквідували загорання гаражу та житлового будинку, а в селі Преображенка – займання житлового будинку на площі 120 квадратних метрів.
81-річний чоловік отримав поранення внаслідок ворожого РСЗВ обстрілу по Біленькому. Він у лікарні. Рашисти вгатили з авіації по Малій Токмачці і Роботиному. Обстріляли з РСЗВ Біленьке та Роботине. Атакували 71 безпілотником Гуляйполе, Новоданилівку, Роботине, Малинівку, Малу Токмачку й Омельник. 181 артудар прийшовся по території Оріхова, Гуляйполя, Новоданилівки, Омельника, Приморського та інших прифронтових міст і сіл.
Також на Запорізькому напрямку прикордонники виявили ходи сполучення загарбників та надіслали їм влучний презент. А на іншому відео бійці стрілецького підрозділу 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, яка боронить запорізький напрямок, надсилають такі ж подарунки вночі.
На Оріхівському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області.
Лікарка вищої категорії й очільниця великого колективу. Понад 30 років Ольга Назаренко працює в 5-й міській лікарні анестезіологом. Її енергії та знань вистачає на все – щоденні операції, догляд за хворими, а також керування одним з найбільших відділень в закладі. В команді Ольги понад 70 фахівців, які поруч і в радості, і в часи випробувань. Про професію, що стала долею, анестезіологиня розповіла в нашому заключному сюжеті з циклу, присвяченому жінкам Запоріжжя.
Операційний блок відділення анестезіології Запорізької лікарні номер 5. Тривають одночасно дві хірургічні операції. Лікарка-анестезіолог Ольга Назаренко стежить за станом пацієнтів під час оперативного втручання. Команда медиків працює як єдиний механізм. Їхній фах і чіткість дій в цей момент вирішують все. А робота з пані Ольгою – запорука успіху справи. Анестезіолог від Бога, кажуть про неї колеги.
Принциповість, непохитність в своїх поглядах щодо того, щоб не завдати пацієнту шкоди. Пацієнт завжди на першому місці. І тому, якщо нас дуже чешуться руки, то Ольга Ніколаївна, якщо бачить якусь проблему, яка може виникнути, вона ніколи нам дасть це зробити. Вона нас придержує завжди.
Тому що повинен бути певний алгоритм дій, і якщо його виконуєш, то все вдається на відмінно. Тому вона в нас дуже передова така завідувачка, в якої можна вчитись дуже багатьом навичкам.
Ольга Назаренко з родини медиків. Тут у п'ятій міській лікарні відділенням кардіології керувала її мама, тому з вибором професії не вагалась і не помилилася. Брати на себе відповідальність у вирішальну мить і ухвалювати єдине правильне рішення, працювати з найновітнішою медичною апаратурою, володіти різними методиками анестезії, повертати людям здоров'я та надію на майбутнє – це її покликання і справа всього життя.
Я керую, але ніколи не забуваю про операційну. Я дуже люблю працю в операційній, це моє.
Останні 2 роки пані Ольга не просто напружено працює, а тримає свій фронт. Коли з весни 22-го з Маріуполя, Василівки, Оріхова, Гуляйполя до лікарні почали надходити перші хворі з множинними уламковими пораненнями.
Ми ще були не звикли до цього, і це дуже-дуже ударило по психіці, і дуже воно було важко. Потім хлопці поранені, теж було важко. Але я кажу, до всього звикаємо. Береш себе в руки, ти лікар, ти повинен працювати і працюй далі. Мені дуже прикро, що Уходить життя молодих людей, хлопців наших. Вони могли би бути гарними чоловіками, батьками, синами, але, на жаль, їх життя отак руйнується і вони гинуть, гинуть. Да, вони згинуть за велике діло, за нашу країну, але вони гинуть.
І пацієнтам, і колегам Ольга Назаренко допомагає своїми знаннями, досвідом та душевною силою. Вважає честь, совість та відповідальність головними складовими професії лікаря.
Відчай, біль, виснаженість, все вони разом зі мною і я з ними. Ми все це пережили. Ми жили отут на роботі, і ночували, і днівали, і жили по перші там місяці 3-4 цієї війни. Так? Це сім'я, це одна велика сім'я, всі ці мої колеги.
Хочу сказати, що це спеціаліст з великої літери, вона дуже досвідчена. Оці 2 роки вона живе і працює в лікарні. Дуже багато часу безпосередньо проводить на робочому місці. Вона допомагає великої кількості хворих, і при цьому ще вона залишається завідувачкою.
Чи гарних виховала фахівців, перевірити просто. Треба запитати себе, чи довірю їм своє здоров'я, каже лікарка.
Як я їх сьогодні навчу, так вони потім будуть. Потім буде таке моє здоров'я в майбутнім, розумієте? Я за кожного свого учня можу сказати, це дійсно хороші фахівці і хороші люди. Бо я їх вчу не тільки бути лікарями, а й людьми насамперед.
Проте колеги цінують у керівниці не тільки професійні якості, а й її душевну красу.
Оперблок – це, мабуть, 99% це дівчата. Це молодші сестри, сестри, анестезістки, анестезіологи. Практично це все, це всі жінки. І на їхніх таких от тендітних плечах лежить така велика відповідальність.
Що попереду?
Перемога і життя, подальше життя і все.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відкрилась четверта кімната для роботи з дітьми, які постраждали від насильства. Це майданчик для інтерв'ювання дітей, які потерпіли від злочинних дій або стали їхніми свідками. Таким чином, у прифронтовому місті створюється дружня до дитини система правосуддя. Проект реалізується в Україні за сприяння міжнародної гуманітарної організації «КЕЙР» та фінансової підтримки уряду Німеччини. Деталі знає Ольга Ларіонова.
Дві суміжні кімнати – терапевтична, де працюватиме психолог, і кімната для працівників національної поліції та залучених спеціалістів, які через скло спостерігатимуть за поведінкою дітей під час бесіди. Облаштування такого простору у комфортному та безпечному місці – це перш за все турбота про психоемоційний стан дитини, яка постраждала від насильства. У його презентації взяли участь правоохоронці, представники обласної прокуратури, міської служби у справах дітей, а також громадські діячі, які впроваджують міжнародний проєкт у нашому регіоні.
Зелена кімната організована поза поліцейською ділянкою. Це свідчення того, що ми робимо сприятливу та комфортну атмосферу для тих, хто пережив насильство, особливо дітей. Ми дуже вдячні органам місцевої влади, які з розумінням ставляться до потреб людей, постраждалих від насильства.
Після презентації зеленої кімнати учасники заходу обговорили питання, як протидіяти насильству під час збройної агресії проти України. Зауважили, у нашому регіоні зросла кількість правопорушень відносно дітей та підлітків. Це і ті, які постраждали від військових злочинів, і ті, хто зазнав домашнього та суспільно обумовленого насильства.
Майже 80 діток у нас поранених, яких необхідно допитувати в рамках кримінальних проваджень. І ми раніше їх допитували в лікарнях, в квартирах, де завгодно, щоб лишній раз їх не травматизувати. Крім того, у нас ріст дітей, які постраждали від сексуального насильства, домашнього насильства.
Питання домашнього насильства дійсно стоїть дуже гостро. Торік запорізькі поліцейські зафіксували 1500 таких випадків. При цьому у понад 300 випадках постраждали діти. А 70% жінок, які зазнали насильства у своїх родинах, не можуть самостійно впоратись з цією проблемою, наголосили учасники заходу.
Занадто вживання алкогольних напоїв. І це стає сьогодні саме акцентом для того, в якому середовищі живуть наші діти. На жаль, сьогодні вони всі залишаються вдома. Це дистанційне навчання, це дошкільне навчання, яке сьогодні призводить до кризової ситуації навіть в нормальних, безпечних родинах, тому що сьогодні діти не можуть виплескувати свою енергію, спілкуватися зі своїми однолітками. І ну, ми знаємо всі з вами, що це все дистанційно і надалі це хуже, хуже і хуже.
Запорізька служба у справах дітей надає маленьким запоріжцям статус дитини, яка постраждала від воєнних дій або збройних конфліктів. Але необхідно працювати перш за все з дорослими, наголосила Наталія Сиворакша.
2700 дітей на обліку служби у справах дітей ніколи не було. З них сьогодні це 1500 дітей, які постраждали внаслідок насильства, 1400 – це вже діти, які мають статус. Вже є практика, коли ми їх знімаємо, але ми точно знаємо, що повний комплекс необхідних психологічної допомоги вони все рівно не отримують, тому що це шрам на все життя.
Громадські ініціативи, направлені на подолання насильства, необхідно запроваджувати і в територіальних громадах, де багато людей вразливих категорій і є проблеми з медичним обслуговуванням. Там фіксують поширення соціально небезпечних захворювань, зауважили громадські діячі.
Зокрема, ВІЛ, туберкульоз, Гепатити та інші, які інфекції передаються статевим шляхом, то доречно було б, якщо ми розгалузимо цю вашу модель безпечного простору в кожній громаді, то якби, ну, залюбки ми долучимо оцю профілактику, да, компонент.
Нагадаємо, міжнародна організація КІА запроваджує в Україні проєкти, що сприяють покращенню гуманітарної ситуації. Всі вони скеровані на протидію домашньому та гендерно зумовленому насильству, а також насильству, пов'язаному зі статтю. Організація співпрацює з органами місцевого самоврядування, сектором безпеки та оборони, а також громадськими діячами. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
На період дії воєнного стану міська дитяча лікарня номер 5 стала прихистком для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах і були вилучені у батьків, що не виконують належно свої обов'язки. Допоки служба в справах дітей проводить роботу з батьками, за малечою доглядають працівники соціальної служби. Раніше піклування покладала на фахівців центрів соціально-психологічної реабілітації, проте через їх евакуацію на період воєнного стану ці обов'язки тимчасово виконуватиме міська служба. Зокрема, співробітники відділу соціальної роботи по Хортицькому району за встановленим графіком відвідують дітей в медзакладі.
Зазвичай спираємось в першу чергу на вік дитини, бо іноді дитина маленька потрапляє до лікарні, і це стрес для неї, вилучення з родини, яка б матір чи батько, чи оба батьки були, вони батьки, дитина їх любить, добре до них ставиться. І наш психолог, вона поліпшує психоемоційний стан цієї дитини, спілкується з нею. А якщо це дитина більш старшого віку, то там вже є дитина, розуміє, да, що трапилось, і тоді йдуть вже теми більш дорослі, да, то питаються такі питання, як ти бачиш вирішення цієї ситуації, чи хочеш ти додому повернутися.
Наразі у міській дитячій лікарні номер 5 перебуває одна дитина. Це хлопчик підліткового віку. Паралельно з цим служба в справах дітей проводить роботу з його батьками, розглядаються різні варіанти влаштування, але при цьому фахівці завжди намагаються вирішити її долю з урахуванням інтересів дитини.
Термін перебування цієї дитини в лікарні – це залежить вже не від нас, а залежить від служби у справах дітей та наших колег тих районів, де дитина проживає з батьками, бо вони на місці з родиною проводять роботи щодо сприяння або повернення цієї дитини в родину до батьків, або шукають варіанти родичів, хто може забрати цю дитину.
Громадянин держави Західної Азії перебував на території України, а після рішення про видворення ще місяць переховувався від правоохоронців. Де тепер порушник та яка відповідальність на нього чекає, докладніше про це в нашому відеодайджесті. Запорізькі правоохоронці здійснили примусове видворення мігранта-нелегала з України. Ще в лютому інспектори Державної міграційної служби притягнули до адмінвідповідальності 45-річного громадянина однієї з азіатських країн. Порушник мав повернутися до рідної країни, але проігнорував припис. Тож правоохоронці видворили нелегала примусово. Наступні 8 років в'їзд в Україну йому буде заборонений. Надзвичайники ліквідували пожежу в одному з районів Запоріжжя. На місці рятувальники з'ясували, що в гаражі площею 60 квадратних метрів зайнялися дві автівки. Через надмірне задимлення гасити полум'я довелося в апаратах на стисненому повітрі. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Екоінспектори провели обстеження території одного з підприємств в Шевченківському районі Запоріжжя. Жителі району неодноразово скаржилися на потенційну небезпеку для навколишнього середовища через діяльність компанії. Проте в результаті дослідження жодних фактів протиправної діяльності інспектори не виявили. Борітеся, поборете. 9 березня виповнюється 210 років від дня народження українського поета Тараса Шевченка. І наразі під час боротьби з рашизмом думки і настанови Великого Кобзаря звучать особливо актуально. Спробу відкрити його творчість та особистість наново зробили в Запорізькому театрі юного глядача. На основі документів та свідчень, листування і записів щоденнику Кобзаря там поставили виставу «Тарасові сни». На допрем'єрному показі побував Артур Туркін.
Тарасові сни розпочинаються з пісні «Русалки» на фоні мультимедійного екрану за суперзавісою. Прем'єра цієї вистави була 10 років тому. Проте наразі це вже зовсім інший заповіт, осучаснений та більш позитивний. Пісні пробуджують Тараса, і він підіймає завісу. Картини життя митця на сцені змінюються так швидко, наче вони образи в уяві Шевченка. У калейдоскопі власних поезій Кобзар спілкується зі своєю долею.
Все, що я намагаюсь туди вкласти, це його людські риси. Це історія, от знаєте, останніх миті його життя. І як у всякої людини перед ним, це я від себе кажу, проходить все, що він бачив. Коли людина зустрічається зі своєю долею. І от ці хвилини, секунди життя, про них і мова. Що туди вкласти, про що розповісти, що сказати своїй долі, і як її згадати, і який він.
Про життя Шевченка багато відомо, тому можна було робити не одну виставу, а цілий серіал, жартують у театрі. Проте в сценарну канву намагались плести факти, цікавіші за шкільну програму. Наприклад, викупили Кобзаря з кріпацтва за 2,5 тисячі карбованців. В цінах того часу це приблизно 45 кілограмів золота. Присутня у виставі і лінія кохання. Великому Кобзарю приписують близько 10 неофіційних дітей.
Ми зробили таку виставу, в якій не лише його вірші, спогади про його життя, спогади інших людей, які були в його житті, з щоденників його взяли інформацію. У нас деякі його вірші оживають, ті ж русалки в причині, причина у нас там русалки оживають, гайдамаки оживають. У нас є сцена велика, де будуть гайдамаки, Івана Купала буде велике свято, багато пісень, багато хореографії української, такої модернізованої, але все ж таки більш форма класична українська.
Прем'єра вистави «Тарасові сни. Заповіт» відбудеться у Театрі молоді на день народження поета 9 березня. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Тіло як витвір мистецтва. Персональну виставку сучасної української мисткині Євгенії Григор'ян презентувала в Запорізькому туристично-інформаційному центрі. Це арт-проєкт під назвою «Тіло», в якому представлені графічні роботи художниці, виконані чорним вугіллям та акрилом на полотні, а також інсталяції з литого паперу. Художниця зосередила свою увагу саме на жіночій тематиці, прагнула ще раз переосмислити тему краси на перетині плоті й душі. Крім самої Євгенії, на полотнах близько 20 натурниць, серед яких і відома київська культурологиня. До прифронтового Запоріжжя виставка приїхала з Івано-Франківська, експонуватиметься тут до кінця березня.
Взагалі цей задум, особливо з цими зліпками, він виник з того, що мисткиня розповідає, що вона дуже погладшала, її тіло змінило форму в певний момент, і їй дуже хотілося подивитись на себе відсторонено, і вона тому зробила свої зліпки, виклала їх в соцмережі, зліпки свого тіла. І це знайшло такий відгук, що люди почали писати, жінки, що а зроби й наші зліпки, ми теж хочемо на себе подивитись. І вона каже, що дуже цікаво було спілкуватися з цими жінками, того що жодна з них не була задоволена своїм тілом.
До мистецтва Євгенія Григор'ян звернулася 5 років тому. Спочатку працювала в жанрі олійного живопису. Протягом останнього року змістила свою увагу в бік графіки. Нині вона вже працює над новим проєктом створення циклу інсталяції з чарного гриба та експериментами з іншими біоматеріалами. Його також зможуть побачити в нашому місті, повідомила арт-кураторка Альона Радченко. Сама художниця змогла розповісти запоріжцям про свою творчість за допомогою відеозв'язку.
В якийсь момент я зрозуміла, що я просто, як знаєте, як напружена струна, яка не дає виходу емоціям. І це, звісно, дуже сильно, скажу, там і підкосило і моє здоров'я, і взагалі мій стан, як і тілесний, так і духовний. Є не лише тільки тіло в нас, що це не те, на чому треба там зациклюватись, і в нас є душа, і треба над цим також працювати.
Ми досі чуємо, що мистецтво – це про красу, а у нас у всіх різні стандарти краси. І у всіх виникають дуже різні відчуття того, що є чоловіки, які приходять, дивляться і кажуть, ну, це якісь, це на що тут дивитись, це ж якісь некрасиві, мабуть, жінки. Ну от, і у кожного буде своя якась історія за цим тягнутися. Хтось скаже, о, вау, нарешті я побачив красиве тіло. А хтось скаже, ну, я не знаю, про що це, я не розумію цього. І це теж все нормально. Сучасне мистецтво, воно про те, що ми це все пропустимо через себе, знайдемо свою відповідь.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.